Мене якось запитали, яке слово найстрашніше? Я подумала, мабуть, війна або смерть. Але почула у відповідь інше. Найстрашніше слово «запізно». Запізно сказати «я тебе люблю», запізно попросити пробачення, запізно обійняти, коли ще можна було, запізно подякувати, запізно повернутися туди, де тебе чекали, запізно почати те, про що мріяв усе життя. Ми завжди думаємо, що маємо час, але він тікає швидше, ніж здається, і раптом розумієш, вже надто пізно. Тому, поки не надто пізно, поговори з батьками, скажи коханій людині, як сильно ти її цінуєш. Вибачся перед тим, кого образив, і зроби перший крок до своєї мрії. Зараз, поки не надто пізно.